Це, звісно, ужасно було. Я так давно не психувала. У мене піднявся тиск, піднялось давлення. А, тиск і давлення — це одне і те саме. В мене... О, Господи, Степан. В мене почалась тахікардія, я вон букви почала забувати. Яке воно психоване, я не можу. Но. Пробуємо далі. Кошмар, тобі треба до дантиста, шановна. Вибачайте, в мене кіт. Тут во щось хоче від мене і діти. Але я ненадовго. Не йди до мене, в мене дай жизнь восстановиться, пожалуйста. Побудь там, постій, подивись, там зеркало є. Ти така красива. Значить, голову з плеч. Могла мене й послухати. Що у вас вечеря, вечірній перекус, да? Ще одне скакательне, що? А що це за орангутан? Так, дайте передихнути. Що це таке чорне? Що це таке чорне? Що це таке? Що це таке? А, воно мене їсть, воно мене їсть. Нужен предмет. Предохранитель. А де я його візьму? Двері там закрив за мною хтось, чи вони будуть йти? До свидання. Приватна власність. Я вже хочу попробувати на комусь. Диви, ти будеш перший. Хо-хо! Оце да, оце хорошо. Маленький, що з тобою? Ти змерз? Щось трусишся. Все? Стільки шороху. Вон ваш тіпок, вон там ходить, калабані міряє. Чого було йти сюди? О, диви, у вас тріо. Хороший концерт, пацани. Так, пацани, так співали, аж горло зірвало. Ну ладно, не буду вам мішати, тут розвлікайтесь. Блін, але вона та... Що ти там долбиш ту, ту підлогу? Як курка.
Напополам. Тепер в мами тебе буде двоє. Вона завжди хотіла близнюків.
Not even locked.
Hey, were you getting the pizza, or were you fighting zombies in the yard?
Та ти сховай валину.
I fixed your gate.
Oh, right.
Say pizza?
Right.
No.
Хто сказав піца?
Sorry, man.
Ні.
Big evacuation party, you know.
Пробач, діваха, велика тусовка перед евакуа...
Oh, shit. We gotta get to the evac.
Мужчина, у вас там жінка впала.
Roxy? Roxy, hey, hey.
Бля, мужик, вдінь нормальні труси.
Right. Right.
І віддай труси подрузі своїй.
So we need to think where we find supplies.
А... Чо би я векала? Де політ...
Як вам відео? Ану кажіть бігом, бо якщо буде мало переглядів, хазяйка мене вб'є. Вона ж старалась. Та й я старався, монтував, робив прев'ю, малював стікери, які в відео. Чекаю від вас фідбек. Якщо не будете показувати активність, наречена Беккі прийде до вас. Ха-ха-ха. <laughs> Я жартую. В цілому, якщо буде активність під відео, то буде більше відео. Твій лайк чи коментар дає стимул робити більше. Дякую за перегляд. Ставте лайки та коменти. Ви були на каналі PLAY ROOM.
Пишіть коментарі, ставте лайки, як вам гра.
Як вам гра?
Напишіть такий макарчик під відео, воно збережеться. Напишіть такий макарчик, молодець, що прийшов в ту наречену Беті. Дякую всім. Всім дякую, що були зі мною. Приходьте ще. Да?
Так.
Да.
Щоб були всі щасливі.
І Макар передає, щоб всі були щасливі і здорові, як родичі гарбузові. Все, всім гарної ночі, мирної, тихої. На добраніч.
І щоб